Всім привіт, друзі! До вашої уваги лот кросівки жіночі відомого американського бренду XERO. Вони всі одної моделі, представлені у двох забарвлень, темного та світлого. Вони всі в таких фірмових коробках. У лоті одинадцять пар темного кольору та одна пара світлого. Легкі та зручні кросівки зроблять біг та ходьбу більш приємною завдяки тонкій та гнучкій підошві. Вони дуже стильні. Вони замш та шкіри. Розмір від тридцять п'ять і п'ять до сорок два. Всього в лоті дванадцять пар. Вартість лоту сім тисяч вісімсот гривень. Ціна однієї пари шістсот п'ятдесят гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у вайбер. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!